Здоровенькі були, дорогі мої глядачі, поціновувачі високого мистецтва виживання. Сьогодні в нашому меню свіжа порція житомирського екшену, де реальність переплюнула голлівудські сюжети. Сідайте зручніше, зараз розберемось, чому в Житомирі видають замість повісток квитки на шоу «Битва ухилесів екстрасенсів». Ви тільки подивіться, що робиться. Наші дорогі побратими з ТЦК, ці янголи в пикселі, хотіли лагідно нагадати громадянину про його конституційний обов'язок. Виявляється, чоловік не просто забув оновити дані, він ще перебував у розшуку, правда, цей розшук не передбачений жодним законодавством в Україні, ну то таке. Головне, що наш потужний та незламний Володимир Санич сказав, що Конституція на паузі. А також замість того, щоб бігти з криками радості до бусу ТЦК, він обрав шлях агресивного перформансу. І тут почалося найцікавіше. На допомогу жертві обліку прибігла ціла група підтримки. Мабуть, це був стихійний мітинг на тему, як зробити все, щоб відбитися від ТЦК. Особлива увага на знаряддя злочину. За даними наших побратимів з ТЦК, один з цивільних дістав предмет, схожий на кіл. Получається, людина готувалася заздалегідь? Навіщо йому кіл? Варіанти очевидні. Перше – екзорцизм. Чоловік свято вірив, що в співробітників ТЦК вселилися демони мобілізації, і вирішив виганяти їх старовинним методом Ван Хельсінга. Друга – проти вампірів. Можливо, він переплутав працівників ТЦК з енергетичними вампірами, які хотіли висмоктати його цивільне життя. Ну і по-третє, оборона від здорового глузду. Це найбільш ймовірна версія. Наш бідний побратим, побачивши цей середньовічний арсенал, вимушений був застосувати шумовий пристрій. Бабах у землю, і демони разом з нападниками, мабуть, трохи розсіялися. Потерпілих немає, але рівень абсурду пробив дно житомирських кар'єрів. Ось так і живемо. Велика українська гра передай іншому. Побратими з ТЦК, які вже четвертий рік обживають тилові кабінети, щиро переконані, що воювати повинні виключно цивільні. А цивільні, дивлячись на міцних хлопців з ТЦК з поліцейським супроводом, цілком логічно питають, а чому б вам, фахівцям зі зброєю та досвідом, не показати майстер-клас на передовій замість того, щоб влаштовувати сафарі на зупинках? Але тут я вам хочу сказати, у них є інша практика, яка склалася на прикладі одеського ТЦК, скупляти віли на іспанському узбережжі. Так що, як кажуть, у кожного свій фронт. ТЦК відчайдушно тримається за право бути мисливцями в тилу, а народ за право не ставати дичиною. Виходить замкнуте коло абсурду. Ті, хто мають воювати, ловлять тих, хто воювати не вміє. Щоб самим не поїхати туди, де справді стріляють. Магічне коло замкнулося, і замість єдності ми маємо бійку на Житомирщині, де осиковий кіл стає єдиним аргументом в суперечці про те, чия черга першим захищати батьківщину. Так що, шановні друзі, чи допоможе кіл проти закону, питання риторичне. А ось що точно допоможе бути в курсі цього шоу, це підписка на мій канал. Якщо ви не хочете пропустити наступний випуск, де ми розберемо, як відбиватися від мобілізації за допомогою святої води та качалки, тисніть на дзвіночок. Підписуйтесь, бо математика мого каналу любить ваші перегляди, а я люблю ваші коментарі. До зв'язку.